Вітаю, дорогі мої підписники та гості каналу Вінтажний блогер. Сьогодні разом з вами хочу почати експеримент. Справа в тому, що хочу посадити деякі овочеві культури у себе на підвіконнику або ж на балконі і виростити їх у домашніх умовах. Мені досить часто доводилось бачити в інтернеті подібні експерименти, тому я також вирішив втілити цей план у життя. Для початку я сходив у магазин та придбав ось таке насіння. Отже, давайте роздивимось. Балконне диво золоте, ранній декоративний помідор. Ось бачимо такий невеличкий кущик, можна посадити в домашніх умовах, виростити його на підвіконні. Ось бачимо сівба, кінець січня, лютий та половина березня. Зараз якраз перша половина березня, тому варто встигнути посадити. Плоди обіцяють нам жовто-оранжевого кольору, масою 25-40 грам, ароматні та солодкі. Висівають насіння ранньою весною на розсаду або в травні безпосередньо відкритий ґрунт. Ми будемо садити розсадою, потім, якщо буде тіснувато, то я розсаджу у більші горщики. Наступний помідор, ось я їх придбав всього два. Балконний червоний. Такі ось маленькі помідори чері. Також бачимо, що можна садити із лютого по квітень. Кущ компактний, висотою 30-40 см. Спробуємо. От що-що, а помідори я на розсаду садив неодноразово, тому маю такий досвід і впевнений, що все буде добре. Головне вчасно поливати. В принципі, влітку вікно постійно відкрите, тому я думаю, що опилення відбудеться безпосередньо, тому якось навіть за це не переживаю. Так, потім придбав два ось таких ось перця віконних. Тут навіть написано для кімнатного вирощування. Ось такі довгі різнокольорові перчинки. У мене колись і бабуся, і мама подібні садили. Тут взагалі, напевно, 2-3 перчиночки, насінинки. Перець пурпурова перлина. Знову ж таки, для кімнатного вирощування. Так, ну побачимо, посадимо, що з цього вийде. Що мені ще захотілося? Кущовий корнішон, огірки. Також бачив, саджають на підвіконні, потім проводять такі мотузочки, підвіски, щоб воно плелося. Але цей варіант кущовий, тому трішечки паличок підставлю і воно буде досить комфортно себе почувати. Ранньостиглий сорт. Тут уже насіння, звісно, більше. Не три штучки. Ну і останнє, вона досить добре себе почуває в кімнатних умовах, на балконі, на підвіконні, тому можна з впевненістю садити і на Пасху вже, так скажімо, збирати урожай. Ось такі скоростиглі плоди, 18 днів всього-навсього, це взагалі дуже мало, дуже швидко. У мене багато різноманітних пластмасових судочків, баночок, відерець. І крім цього купив два спеціальних лотка для посадки. Давайте ж подивимося, що по цінам.
Я купував в мережі Епіцентр. Огірок кущовий 12 гривень, перець 12, ще один перець 12, томат балконне диво 10 і золотий томат оцей 11. Редиска 32 гривні, бо велика упаковка. Субстрат 45 гривень, у мене їх дві штуки. Ну і піддони дві штуки обійшлись мені в 134 гривні. Все разом 268 гривень. Так, ну що ж, приступимо до посадки. Я буду використовувати ось такий субстрат, купив 10 літрів, фірма Florio, субстрат для висіву та розмноження рослин. Я вже завчасно підготував місце на підвіконні, земля набрата, стояти буде постійно на сонечку, вже практично кожного дня погода тепла, якраз будуть максимально сприятливі умови для зростання розсади. Отже, для початку я зволожу землю трішки. А далі за допомогою палички я беру ось таку кісточку, тому що вона пластикова, її досить зручно мити. Роблю луночки. Це тут у мене будуть помідори. Далі буду дивитись по ситуації, можливо, навіть вони тут і залишаться, а можливо, мені доведеться їх розсадити, щоб їм було більш просторніше. Але це маленькі кущові карликові сорти, тому мені здається, що навіть і тут буде їм досить комфортно зростати. Землі та місця вистачить усім. Подивимось, дійсно, скільки тут цього насіння. Ну, ви знаєте, нормально. Тим паче я буду садити не по одній насінині в кожну лунку. Ну ось так. Ось у мене є такі вінтажні щипчики для цукру. Зараз за допомогою них буду все це робити. Кладу по 2-3 насіниночки в кожну лунку, тому що невідомо, чи все воно зійде, а так буде більша вірогідність. Звісно, багато хто спочатку замочує перед тим, як саджати у землю, але я цього ніколи не робив і без того добре сходило. Можливо, трішки пізніше, але все ж таки результат був. І тут у нас закінчується рядок із жовтими помідорами, а це з цього боку червоні. Відслідкуємо, що зійде, скільки зійде, як швидко. Ну і буду тримати вас в курсі подій. Коли закриваємо лунки, притискаємо землю досить ретельно, для того, щоб була щільність, щоб насінинка потім добре вкорінювалась. Зараз я принесу вилку, якою я розпушував землю, і гарненько ще це все утрамбую. Це у мене травма. Смажив пиріжки і капнула олія гаряча. На перших етапах земля має бути дуже вологою, щоб гарно сходило насіння. Зараз переходимо до другого лоточка.
Зараз буду наповнювати їх насінням. Я знаю, що зараз отримаю просто море хейту. Хтось, може, і не напише, але, звісно, подумає обов'язково, що я займаюся якоюсь дурницею, особливо таким способом садіння. Але на те ж він і експеримент, правильно. Мені цікаво, що з цього вийде. Поки я не отримаю результат, я не заспокоюсь. Щось да виросте, правда ж? Якщо десь якась насінинка буде на поверхні, нічого страшного. Вона пусте корінь і вкоріниться. Перчик буду висаджувати в такі маленькі скляночки. Також добре зволожую землю. Ось так роблю такі луночки. Посередині в одному місці таку більш-менш глибоку лунку. Тут взагалі ось так буквально 5 насінинок. Ось такого і такого. І прямо так туди в одну лунку. Так, все, я досить добре зволожив землю, і перчик у нас посаджений. Огірки я вирішив посадити в відрі. Ґрунту насипав так само, може буквально трішки більше, аніж для помідорів та редиски, але цього буде цілком достатньо. Чому я вирішив робити це в відрі? Коли будуть розростатись кущі, то саме в відрі буде набагато зручніше встановлювати палички для підпорок. Ну ось, як бачите, я порозкидав насіння по луночкам. Зараз присиплю землею. На сьогодні останнє насіння посаджено. Ну ось, друзі, і все. Я все добре полив, накрив плівкою. Побажайте мені, будь ласка, у коментарях успіхів у цій справі, в цьому експерименті. А також напишіть свої ставки, свої припущення, що воно з цього вийде. Мені дуже цікава буде ваша думка. Якщо є зауваження, пишіть, якщо є поради, пишіть, якщо є якась підтримка, також пишіть. Я буду в цьому радий, на все обов'язково відповім. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей у наступних відео.